Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ми з вами бачимо, що зараз відбувається в фінансовій системі Росії. Курс рубля валиться, рекордна девальвація за часи повномасштабного вторгнення, і буквально на очах ситуація міняється в гірший бік. І дуже багато людей радіють і перепощують ці картинки з курсом. І я думаю, що виникає така певна ейфорія про те, що російська економіка знаходиться на межі колапсу і, здається, ще зовсім трішечки. Але у мене є погана новина, що ні прямо зараз, ні в якійсь короткостроковій осяжній перспективі російська економіка не заколапсує через те, що відбувається з курсом рубля. Я про це вам розповім. Правда, у мене є для вас і гарна новина, яку я прибережу на кінець цього відео, щоб у вас був стимул додивитись. І це дійсно гарна новина. Так от, чому я вважаю, що економіка Росії встоїть, незважаючи на цю девальвацію, на жаль, на превеликий жаль. Та? Ну, давайте подивимось на наслідки. По-перше, безумовно, для них це боляче, хоча вони будуть робити вигляд, що це не так, будуть казати, що в черговий раз санкції не діють, але це падіння курсу, воно відбувається в результаті американських санкцій, їх розширення по відношенню до фінансової системи Росії, і ми бачимо цю причинно-наслідкові зв'язки. Більш того, ця девальвація рубля, вона автоматично з дуже високим коефіцієнтом конвертується в інфляцію. Тобто рубль падає, і всі товари стають автоматично дорожчими. Тобто це як своєрідний такий податок, причому найбільше він стосується найбідніших людей. І я бачу такі оцінки деяких оглядачів, що інфляція вб'є економіку Росії, як вона колись вбивала там, скажімо, якісь імперії. Але я думаю, що, на жаль, інфляція не той механізм, який здатен вбити таку економіку. Розповім вам чому. Вона її послабить, вона утруднить певні типи діяльності, скажімо, виробництва, при якому ти закуповуєш якусь сировину за закордонні гроші, та, а потім переробляєш готовий товар і продаєш. Да? Тобто, коли відбувається відповідна девальвація твоєї валюти, то компоненти, матеріали стають дорожчими і твоє виробництво, воно стає менш привабливим. Ми сьогодні вже бачимо заяви деяких російських компаній, які в тому числі в оборонному секторі працюють, що при такій високій базовій ставці, як Центробанк її там підняв рекордно до 21%, вони, по суті, не можуть рентабельно експортувати. Та Ну, по-перше, чому вони взагалі мають експортувати, проти них введені санкції, да? А по-друге, <laughs> це дуже гарна новина. Значить, і гарна новина в тому, що через от таку девальвацію, да, тобто це підстраховка проти того, щоб Центробанк Росії не тільки не знижував базову ставку, а навпаки, щоб він був змушений її піднімати надалі для боротьби з інфляцією. Хоча дія цього механізму достатньо обмежена. Причому, якщо ми подивимось в цілому на ситуацію в їх економіці, вона, ну, доволі протиречива, тому що з одного боку, я знов-таки бачу багато дуже таких переможних реляцій аналітиків-експертів про те, що економіка РФ на межі, тому що вона перегріта, тому що вона з великими дисбалансами. І це правда, вона перегріта, виробничі потужності завантажені, але вони завантажені, знов-таки, військовими замовленнями, і видатки російського бюджету на оборонку перевищили 6%. 6% ВВП. Тобто це, ну, колосальний просто обсяг. Да? Тобто ви подивіться, про що йдуть дебати в Європі. Да? Тобто Трамп змушує Європу підняти видатки до 2% ВВП на оборонку, так як, в принципі, всі обіцяли при вступі в НАТО. Да? А Європа каже, поганий Трамп, він нас там щось змушує, він нас щось там шантажує, що Америка чуть ли не вийде з НАТО, якщо ми це не зробимо. Так це, вибачте, в ваших інтересах підняти свої військові видатки, виробляти зброю, тому що це підтримує і машинобудування, і металургію, хай-тек, інженіринг і так далі, і так далі. Ну і це питання взагалі національної безпеки. Тобто, тому, по суті, ключовим драйвером російської економіки є оборонка, і вони перевели свою економіку на військові рейки. Минулого року темпи зростання там за різними оцінками в них 3,5, а може і трішки вище навіть відсотків зростання ВВП. Уявіть собі, 3,5, навіть трішки вище зростання економіки, яка знаходиться під санкціями. Та Німеччина мріє сьогодні зростати на 1%. Та сьогодні потужні економіки, американська економіка зростає на 2,5%. Да? Тобто там, ну, китайська економіка ще там глобальний південь понад 4%, да? Але в принципі, на жаль, ця динаміка ВВП, вона доволі відчутна. Гарна новина, що на наступний рік прогнозується вдвічі менше зростання російської економіки, російського ВВП, тобто йде гальмування, тому що, по-перше, рекордно низьке безробіття, не вистачає людей, завантажені виробничі потужності, але погана новина те, що вони виробляють зброю, по якою по нам стріляють. Та? Тобто такі змішані сигнали, змішана ситуація в економіці. Тому якщо б ми з вами говорили про, ну, таку, скажімо, класичну економіку відкритого типу, демократичний устрій країни і так далі, і так далі, то те, що відбувається з курсом рубля, воно могло би дійсно економіку покласти, якщо би продовжилось, тому що Девальвація конвертується в інфляцію, люди стають біднішими, і це просто може призвести до соціального вибуху. Ну, ми з вами розуміємо, що там ніякого соціального вибуху бути не може. А що там може бути? Да? Тобто, ну, щоб зрозуміти наслідки, треба просто зрозуміти модель економіки. В чому полягає модель російської економіки? Колись сенатор Маккейн дуже чітко її охарактеризував. І це була навіть не метафора, я вам процитую, як він назвав російську економіку. Він каже, дослівна цитата: "Look, Russia is a gas station masquerading as a country. It's kleptocracy, it's corruption. It's a nation that's really only dependent upon oil and gas for their economy, and so economic sanctions are important." Тобто Маккейн каже, що по суті це бензоколонка, яка маскується під країну і яка залежить в основному економічно від нафти і газу. І тому вважає Маккейн, що санкції мають бути дуже дієвими по відношенню до такої економіки. Ну, ми з вами бачимо, що санкції поступово, поступово проявляються і, на жаль, не так яскраво, не так потужно, як би це мало бути, тому що насправді вони не задіяні наповну. Да? Тобто це ще одна погана новина, тому що якщо би сильні держави світу на чолі з Сполученими Штатами Америки хотіли обмежити можливість бензоколонки функціонувати, вони могли би це зробити значно жорсткіше і більш гарантовано. Для цього є кілька варіантів. Да? Ну, до речі, деякі з них вони задіяли, тому що вони обмежили, по суті, закупівлю, наклали санкції закупівлю цих енергоносіїв цивілізованими країнами, вони цього в основному слухаються, але є країни, які купують російські енергоносії. Ви розумієте? Тобто країна з абсолютно сировинною структурою економіки, тому що я беру там до повномасштабного вторгнення структуру експорту і бачу, що у них понад половина їх експорту – це сировина. Да? Тобто понад 200 мільярдів доларів – це тільки нафта, газ і бензин. Тобто, і от за рахунок цього вони можуть дуже довго функціонувати, виживати і фінансувати свою оборонку, незважаючи на санкції. Тому що, ну, вони що роблять? Вони з дисконтом продають свої ці сировинні товари кому? В першу чергу Китаю, потім Індії, потім Туреччині. Причому на першому місці Китай з відривом в два рази десь Індія і майже на такому рівні Туреччина, тільки Туреччина закуповує в основному не сиру нафту, а вже бензин. Чи можуть Сполучені Штати і Захід зробити так, щоб Китай і Індія не купували дешеві російські енергоносії? Я думаю, що навряд чи, тому що ще зовсім нещодавно Німеччина сиділа на російській енергетичній голці і була дуже щаслива, розповідала, що Північний потік – це комерція, бізнес, а не політика, не геополітика і так далі. Подивіться, що сьогодні відбувається з економікою Німеччини значною мірою в результаті от цього допінгу, цього наркотику, від якого вона сьогодні позбулася. Тому на це вплинути практично неможливо. А на що ж можна вплинути? І в чому, скажете ви, полягає гарна новина? Ну, по-перше, гарна новина полягає в тому, що санкції все-таки діють. Тобто, причому вони діють кумулятивно. З одного боку, західні санкції проти фінансового сектору, так звані вторинні санкції, про які я розповідав, коли просто будь-які фінансові транзакції стають токсичними з країною-агресором навіть для тих країн, які ще вчора, ну, скажімо, позиціонували себе як доволі дружні або як мінімум нейтральні у стосунках з ними. Ми бачимо сьогодні це і по Китаю, і по Туреччині, і дедалі гайки, так би мовити, Штати і Захід завінчують, тому що, ну, все-таки і Китай, і Індія, і Туреччина, вони хочуть, і вони, їм вигідно співпрацювати з Заходом і з Європою, і з Сполученими Штатами Америки, тому вони будуть враховувати їх позиції. Це по-перше. По-друге, діють ті санкції, які Збройні сили України накладають на російські НПЗ доволі регулярно, доволі точно, і це впливає відповідно на здатність виробляти бензин. Це ще один дієвий спосіб. Тому що в кінцевому підсумку, якщо ми дивимося на таку структуру економіки, яка є у агресора, через що можна на неї вплинути? Да в основному через два ключових параметри. Через обсяг товарів, які вони продають, на що можна мало дуже мати впливу, на жаль, да, тому що вони можуть з дисконтом великим продавати по нижчим цінам в країни, які не дуже дослуховуються до міжнародних санкцій, да, через свій тіньовий флот. Через фінансовий сектор можна ловити ці транзакції і робити дуже незручними і дорогими ці розрахунки. Але гарна новина в тому, що є один таємний фактор, який до останнього часу був майже не задіяний, але з приходом президента Трампа все може змінитись. Я кажу про ціну на енергоносії. Згадайте численні інтерв'ю, заяви президента Трампа про те, що він буде робити з цінами на енергоносії. Він каже, що Сполучені Штати Америки мають найбільше запаси енергоносіїв в світі. Вони фактично ходять по цьому чорному золоту, і Трамп сказав, що вони будуть грати цю карту. А що це означає? Що цілком ймовірно, якщо він буде робити те, що обіцяв, якщо він знайде на це сміливість, політичну волю і вигоду це робити, а я думаю, що це цілком реалістично, він буде знижувати ціни на нафту і, відповідно, на газ, тому що це взаємопов'язано. Яким чином?
Через зниження оподаткування всередині Сполучених Штатів Америки, через дерегуляцію, ліквідацію бюрократичних бар'єрів, там якихось обмежень ліцензійних і так далі, і так далі. Тобто більше свободи, менше податків і більше видобутку енергоносіїв в Сполучених Штатах Америки. Дешевші енергоносії означають що? Означають більше економічного розвитку, більше економічного зростання, більше виробництва в Штатах, які будуть конкурентноздатними. Тобто ці американські товари, вироблені з дешевими енергоносіями, відповідно будуть мати нижчу собівартість, будуть більш конкурентні в світі на інших ринках. Навіть сьогодні Маріо Драгі, колишній центробанкір Європи, колишній прем'єр-міністр Італії, написав звіт про конкурентноздатність Європи, де він зазначає, що Сполучені Штати Америки мають велику перевагу в економіці над Європою, тому що в США енергоносії в 3-4 рази дешевше, ніж в Євросоюзі. І США можуть додатково посилити цю перевагу, раз, посиливши своє виробництво, а два, використати це як геополітичний важель на міжнародній арені, тому що дешевші ціни на енергоносії означають, що країна-бензоколонка буде заробляти менше грошей, тому що вона буде вимушена відштовхуватись від нижчих світових цін і ще по відношенню до них робити додаткові дисконти, тому що підсанкційні товари продаються тіньовим флотом, лівими якимись способами, наражають на ризики своїх контрагентів, покупців, які хочуть, звісно, підживити свою економіку дешевими енергоносіями також. Але ці ризики, вони будуть компенсовані ціною. І при певному рівні ціни фінансові ресурси, фінансові запаси країни-агресора, вони будуть вичерпуватись. Це дуже гарна новина. Просто це не може бути швидко зроблено за кілька місяців, але навіть в горизонті року це цілком реалістичний сценарій, і це самий потужний, і це самий гарантований сценарій, який може призвести до кардинальної зміни поведінки такої країни через економічну мотивацію. Шановні друзі, як вважаєте ви, чи піде президент Трамп на ці кроки, які він озвучував в своїх численних інтерв'ю, в своєму подкасті, який я нещодавно розбирав? Чи використає він зниження цін на енергоносії одночасно як бустер для такий трамплін для американської економіки і як важель впливу тиску на Росію? Можливо, Трамп використає це як певну переговорну позицію, тому що на якомусь етапі він може зробити півкроки назад і дозволити цінам дещо зрости. Тобто, насправді, економіка керована, вона не така хаотична, вона абсолютно Не випадкова, і вона піддається впливу архітектурі з боку таких великих системних і потужних гравців, якими є Сполучені Штати Америки. Головне, щоб вони використали свою силу, і Україна від цього безумовно виграє. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.